Ракетних обстрілів і що стосується, зокрема, столиці, Київ таки атакували кинджалом, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. Далі цитата. Цієї ночі ворог здійснив чергову масовану повітряну атаку України. У столиці тривога тривала майже сім годин. Протягом цього часу рашисти випустили практично всі типи свого повітряного озброєння, починаючи від баражуючих боєприпасів «Шахед» і до майже всього найменування крилатих ракет. Також в Київській міській військовій адміністрації заявили, на жаль, аеробалістична ракета типу «Кинджал», це попередня інформація, влучила в об'єкт інфраструктури. Усі служби працюють на місці. Ліквідація наслідків триває. У столиці задіяні часткові екстрені відключення електроенергії. У Святошинському районі уламками ракети поранено дві людини. Їм надається медична допомога. Також рештки ракети пошкодили автомобілі. Інформація уточнюється, про це заявив Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації. Ну і також інформація щодо ворожих обстрілів у Миколаївській області за станом на сьогодні на восьму ранку. За інформацією повітряного командування «Південь», вночі дев'ятого березня підрозділами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» над Миколаївщину знищено дев'ять ракет різного типу. Миколаївський район вчора, восьмого березня, також ворог завдав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. У самому місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч пройшли відносно спокійно. Далі є інформація від Віталія Кличка, міського голови Київського. Він заявив, що після ракетної атаки у зв'язку з екстреними відключеннями електроенергії сорок відсотків споживачів столиці наразі без опалення. Водопостачання працює у штатному режимі.